Вітаю вас в цьому відео. Мене звуть Halyna Harkavenko і я тренерка з ефективності. Сьогодні хочу розповісти вам про 7 простих звичок для продуктивного дня. Гадаю, ви вже помічали, що справи, які ви робите щодня, перетворюються на ваші звички. І було б добре, якби вони вам допомагали, а не заважали. Тому пропоную розпочати з першої звички. Починайте свій день з чіткої цілі. Задайте собі питання зранку, що я хочу сьогодні досягти. Це повинна бути одна задача, яку ви точно сьогодні виконаєте. Ця звичка допоможе вам уникнути хаосу і додасть фокусу в ваш день. Бо коли ви ставите собі ціль, ваш мозок автоматично починає шукати варіанти реалізації цієї цілі. Почніть від однієї такої цілі, а потім їх може бути 2, 3, до 5 краще. Друга звичка – починати день з руху. І я впевнена, ви точно про це вже чули. Бо ранкова зарядка запускає кровообіг, активізує роботу мозку і дає вам енергію. Спробуйте пройтись 5 чи 10 хвилин, зробити легку зарядку або тренування. Не потрібно йти і годину приділяти цьому в залі, якщо у вас немає на це часу чи бажання. Якщо ви ніколи цього не робили, почніть з дуже простого. Зробіть кілька рухів головою, плечима, зробіть нахили або дихальні вправи. Коли ваше тіло активне, ваш мозок працює швидше, а настрій підвищується. Це також допоможе вам уникнути сонливості зранку. Третя звичка полягає в тому, щоб створити собі ранкову рутину. Це буде чітка послідовність дій, яку ви виконуєте щодня. Наприклад, прокинулись, зробили зарядку, прийняли душ, поснідали, написали плани на день. Це маленькі кроки, це не займає багато часу, але так ви щодня налаштовуєте свій мозок на те, що далі йде активний, продуктивний день. Це також допомагає уникнути стресу, бо щодня ви будете прокидатися і чітко знати, які у вас є кроки, що за чим потрібно робити. І це задасть настрій всьому вашому дню. Наступна четверта звичка – це працювати за принципом 90 хвилин. Звикайте розбивати свій робочий день блоками по 90 хвилин. Тоді ви зможете 90 хвилин ефективно працювати, а потім 15-20 хвилин у вас буде на відпочинок, на те, щоб прогулятися, зробити легкі вправи, попити води тощо. А в ці 90 хвилин виконуйте найважливіше завдання дня, але робіть це так, щоб вам нічого не заважало. Приберіть зайве, вимкніть сповіщення, щоб ви змогли сфокусуватися на завданні. П'ята звичка точно не стане для вас новиною – пити більше води. Недостатня кількість води може спричинити втому, головні болі та зниження концентрації. Щоб легше впровадити цю звичку, поставте на робочий стіл пляшку з водою, вона буде як нагадування.
Далі йде одна з моїх улюблених звичок, наша шоста – відстежити свій прогрес. Наприкінці дня витратьте 5 хвилин на те, щоб проаналізувати сьогоднішній день і записати, що вам вдалося зробити, а що можна завтра покращити. Цей простий ритуал допоможе вам закріпити позитивні звички, буде вас мотивувати і дасть вам відчуття досягнення, навіть якщо день був непростий. І остання звичка на сьогодні, сьома – створіть вечірню рутину. Майже те ж саме, що ми робили зранку, але зранку ми налаштовувалися на продуктивний день, а зараз вам потрібно буде налаштуватися на відпочинок, перезавантаження, для того, щоб наступний день був теж ефективним. Використайте вечір для прогулянки, часу з родиною, читання чи теплої ванни. Такий вечірній ритуал буде не лише знижувати рівень стресу, а й допоможе вам краще спати, що критично важливо для вашої енергії. І останнє, що я хочу сказати в цьому відео. Будь ласка, не намагайтеся впровадити всі ці звички одночасно. Оберіть одну, впроваджуйте її протягом тижня, потім, коли вона у вас вже закріпиться, ви можете додати іншу, потім другу і так далі. І, звичайно, якщо вам потрібна допомога у впровадженні цих або будь-яких інших звичок, у побудові стратегії вашої ефективної роботи, у плануванні вашого продуктивного дня, тижня чи місяця, я запрошую вас на безкоштовну консультацію. До зустрічі!